Сьогодні, двадцять другого лютого, у Свято-Вознесенському храмі міста Дубно попрощалися із Юрієм Гусаком, мобілізованим дубенчанином, чиє життя несподівано обірвалося дев'ятнадцятого лютого.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, новопредставленого воїна Юрія, за відпущення гріхів його, вільних і невільних.
Помолитися за спокій душі воїна зібралися рідні, друзі, сусіди та небайдужі, а також священики Православної церкви України.
Боляче бачити в гробі молоду людину, бачити людину, котра прожила короткий період часу і багато чого не встигла в своєму житті, але віримо, що ті останні дні його життя, коли він послужив ближнім, згодившись служити у війську, ми будуть тими днями, котрі засвідчують його любов до ближнього.
Ті, хто знав воїна, відгукуються про нього теплими словами. Кажуть, що завжди приходив на допомогу, однак мав проблеми зі здоров'ям. Зокрема, у соцмережах написали, що перед мобілізацією переніс інсульт.
Хороший сусід. Завжди мені ходив, лампочки вкручував. Все, Юрчику, ходи. І він іде. Слабенький він був. Слабенький, слабенький був він. Слабий.
А що саме було?
Ну, ми не знаємо, що він же ж тоді, як у Київ поїхав на заробітки, щось там зірвалося, і він від того разу і, і так от, він слабував і слабував.
Рідні воїна, переживаючи невимовне горе, поки що не коментують. Кажуть, що двадцять шостого січня він був мобілізований. У Юрія не витримало серце. Поховали воїна на кладовищі по вулиці Кременецькій. Світла та вічна пам'ять Юрію. Щирі співчуття рідним та близьким.